Фрикадельки в томатному соусі я готую так. Так, підготувала я фрикадельки, буду обсмажувати їх на сковорідці на олійці з двох сторін. І готую овочі. Це в мене цибуля, морква. Вкладаю наші фрикадельки. Також беру один перчик червоний і ріжу його на соломку. Так, перевертаємо наші фрикадельки. Також візьму трошки чері. Так, перекладаю фрикадельки в каструльку. Я додаю цибулю і моркву. Так, даю трохи перчику меленого, солі, перемішую. Додаю е, помідорки і перчик. Я помідорки навіть не різала, вони маленькі. Далі додаю дві ложки борошна, добру ложку томатної пасти. Налила сюди водички, перемішала і цю юшечку теж виливаю. Також десь дві чайні ложки цукру. Так, і ложку сметани. І заливаю водичкою. Десь добру склянку. Так, додаю лавровий листочок, сушений чесничок і червону паприку копчену. Перемішую і пробую на сіль. І переливаю це все в каструлю з фрикадельками. Трошечки не вистачає рідини, і я ще заливаю водичкою гарячою. Так, ось так це виглядає. І я ставлю тушкуватися на маленькому вогні хвилин тридцять, двадцять-тридцять. Так, вони готові, швидко готуються. Я заправляю ще зеленню. Так, я зварила собі булгур. І зараз до булгура візьму ці фрикаделечки в соусі. Дивіться, як це гарно і смачно. Угу. Фрикаделька. Дуже швидко. Дуже швидко, маючи гарнір, швиденько можна зробити ось так.